Полюсу. Мер в четвер і очільник міста уже в нашій студії і в ефірі прямій трансляції на Фейсбуці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава! І перше, минулого четверга ви робили, доповідайте.
Їздив в чергову волонтерську поїздку. Це перша волонтерська була поїздка цього року та минулого року. Таких важливо, що ми продовжуємо цю роботу. Ну і, зокрема, цього разу були на Донецькому напрямку, були в нашій славній 10-й гірсько-штурмовій бригаді, зокрема в 109-му батальйону, якому передали від громади 175 FPV-дронів, 4 «Мавіка», іншу допомогу, яку мали хлопцям. Ну і хлопці вже поскидали навіть відео, як вони б'ють ворога. А зараз FPV-дрони дуже важливі, і тому пріоритетом для громади є закупівля, а також виробництво дронів для наших різних підрозділів. Паралельно ми ще заїхали в 24-ту бригаду, зокрема тактична група «Сапсан», це і наші штурмовики, теж передали дрон, передали допомогу. Це все Донецький напрямок. Ну і по дорозі ми ще передали чергову партію з 50 FPV-дронів для нашої тероборони 78-го батальйону 102-ї бригади. Тому дуже плідна така поїздка. Мали можливість в першу чергу від громади подякувати хлопцям і дівчатам за захист. Ну а друге, привезли конкретну допомогу, яка сьогодні боронять нас там на різних напрямках. А паралельно цю роботу ми теж продовжуємо, бо фактично щодня передаємо допомогу різні підрозділи, батальйони, тому що івано-франківці сьогодні служать більше 200 підрозділах наших Збройних сил України, інших Національної гвардії, інших підрозділів, які захищають Україну. Тому стараємося допомагати. Це і 52-й батальйон наш, який був сформований з франківчан, ми теж передали допомогу. Вони зараз на Авдіївському напрямку. Це і різний 14-та бригада, де теж багато є франківців, які на Куп'янському напрямку. Ну, тобто дуже багато сьогодні стараємося кожному підрозділу, ну, може не в тій кількості, але потроху допомагати там, де є івано-франківці. Маємо сьогодні більше 200 запитів, тому стараємося задовільняти, стараємося передавати цю допомогу нашим військовим. Ну і також передаємо і не забуваємо нашу тероборону, теж і бригаді передали, не тільки батальйону, бригаді передали необхідну комп'ютерну техніку, FPV-дрони, це вже на саму бригаду, не на конкретний батальйон. Ну, стараємося, щоб зараз ця допомога навпаки не зменшилася, збільшилася. Стоїть завдання за цей рік Громадою закупити, виробити 10 тисяч FPV-дронів. Тобто 10 тисяч FPV-дронів, 10 тисяч ворогів. Ну, так ми рахуємо. Тому працюємо над цим. Ну, а час від часу я особисто їжджу, особисто там дякую, нагороди і подяки, і інші речі. Тому стараюсь відвідати різні підрозділи, де служать івано-франківці. Ще раз підкреслю, сьогодні таких підрозділів більше 200, де служать івано-франківці, де ми маємо таку інформацію, де ми маємо запити від тих військових частин, тому дуже важливо підтримувати. Хоча, ну, є такі підрозділи, які дійсно там дуже багато івано-франківців, які концентрувалися, як тероборона, як 102-га бригада, та, як наша Національна гвардія, 50-й полк. Тобто є ті підрозділи, там дуже багато в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Ну, так сталося історично, що формувалися саме ці бригади, чи там підрозділи формувалися жителів Франківської області, в тому числі міста Івано-Франківська. Але все рівно стараємося допомагати, і пріоритетними зараз напрямками для там передачі FPV-дронів є Авдіївський напрямок і Донецький напрямок, тобто це від Бахмуту до Лиманського напрямку.
Якщо у вас, <clears throat> шановні слухачі, є запитання до нашого очільника міста, прошу дуже залишайте їх під прямою трансляцією, яка відбувається у Фейсбуці на сторінці Радіо «Західний полюс». Якщо ми вже заговорили за військових, то місто також анонсувало про допомогу родинам військовослужбовців і самим військовослужбовцям. Де можна знайти всю інформацію і які пакети документів необхідні для того, ну, щоб люди, знаєте, за щораз не приходили, не шарпали працівників, де можна дізнатися інформацію про те, яку допомогу і що для цього треба зробити?
Ну, по-перше, на сайті ЦНАПу є, тобто в ЦНАПі можна, на сайті ЦНАПів UA можна отримати всю інформацію. По-друге, ми постійно також цю інформацію дублюємо на моїх різних телеграм-каналах, сайтах, для того, щоб людина почитала і отримала інформацію, що які треба документи для подачі на допомогу в сумі 50 до 20 тисяч. Також ми зараз ще видруковуємо таку продукцію в вигляді брошури, де всі пільги для військових, відповідно, з документами, з переліком, з посиланнями. І попробуємо таким масовим тиражем його роздати через ЦНАПи, через інші заклади, для того, щоб хлопці отримували цю інформацію, щоб могли знали, куди звертатися для того, щоб отримувати. Знову ж таки підкреслю, що таку допомогу можна, крім того, що особисто подати, то ще можуть і рідні подати, і також можна в електронному вигляді через ідентифікацію, через ID можна також завантажити в електронному вигляді.
Так, давайте тепер переходимо до справ комунальних. У нас знову несподівано почалася зима.
Угу.
Ожеледь, снігопади, як організовано прибирання і посипка доріг, в якому стані зараз дороги, і от що з тротуарами, чи вистачає людей, і хто має прибирати, це найголовніше питання.
Всіх закликаю підписатись на мій телеграм-канал, там якраз іде опитування, як справилося місто.
Що кажуть?
Ну, більше сказали, що в принципі щось робили, але можна краще.
Я ще не дивилася.
Отак. Тобто це десь відсотків 50.
Не посварили, але й не похвалили, я так розумію.
Тобто, та, умовно кажучи, це нормально в принципі, дороги всі є проїзні.
Угу.
У нас є проблема з дорогами, які прибирають обласні управління, тобто де дороги підпорядковуються області, тому з тими дорогами була проблема. Це на балансі дороги Прикарпаття чи служби автомобільних доріг, як вулиця Крихівецька. Ну, але ми стараємося перестраховувати теж і ті дороги, якби прибирати і робити все, щоб вони були проїзні. Але хочу сказати, що жодного маршруту транспортного у нас не було зірвано протягом цього часу, весь транспорт громадський їздить. Ну і, в принципі, ситуація задовільна. З тротуарами дещо гірша ситуація, але, в принципі, слава Богу, не було такої сильної ожеледиці, навіть сніжок, де поприбирали, де почистили трошки снігу, тобто воно більш-менш комфортно для проходження. Ну, традиційно є проблеми з дворами, тобто це вже залежить від управителів, від того, хто управляє тою чи іншою територією. Ми стараємося також складати приписи на управителів, як приватних, так і комунальних. Ну і дуже вдячний все-таки бізнесу, підприємцям, які вже набагато краще прибирають біля своїх магазинчиків, біля своїх там підприємств. Теж хочу подякувати, бо насправді є великий прогрес в цьому напрямку. А так загалом я бачу навіть по зверненнях в травмпункт, тобто якоїсь такої проблеми глобальної немає. Тобто за весь період часу, за декілька днів звернулося тільки 4 людини в травмпункт. Я вважаю, що це небагато.
З теплом як справується тепло? Ну,
Ну, є певні, якби, проблеми.
наскільки багато аварій, ну, тому що такі перепади від великого плюса, ну, але плюс 10, плюс 15, такий великий був плюс, і от зараз.
У нас була проблема в мікрорайоні СТЕК один день, але це було до великих морозів.
Угу.
Зараз, в принципі, теплоносій подається до всіх будинків, але є певні, ну, скажімо, адреси, де де люди звертаються, але якихось таких значних поривів немає. Тобто це в основному чи десь з стояком проблема, чи якісь такі локального характеру, але якихось великих поривів. І те, що десь теплоносій не подається, то такого немає. Мені невідомо про такі факти. Я постійно переглядаю гарячу лінію 1570 і, ну, крім локальних якихось звернень, що десь не догрів, десь якісь такі речі. Ми стараємося зараз максимально, щоб швидко реагували наші групи реагування, тобто наші аварійні служби, для того, щоб надати теплопостачання. Було декілька поривів водопостачання, з водою навіть гірше сталося. У нас великий був порив на вулиці, саме на Вічовому майдані, на вулиці Незалежності. Порив труби відбувся, <clears throat> тому майже доби не було води в центральній частині міста. Ми оперативно, <clears throat> в принципі, зробили заміну частину тої труби, ну і водопостачання було відновлене. Але таких якихось значних проблем зараз з роботою критичної інфраструктури немає. Тобто це такі, якби, життєві ситуації, які відбуваються. На жаль, не всі мережі є нові. Навіть деякі нові мережі, ну, наприклад, ця труба, яка на Незалежності, вона ставилася 25 років тому, тобто відносно ще не так давно, ну, але якість матеріалу тоді 25 років тому, на жаль, був теж не дуже відповідним, тому мали цей порив труби.
Медичні заклади. Дуже багато говорилося і говорилося, презентувалося оновлень у медичних закладах. Що оновилося, де і яким чином?
Ну, цей рік почали знову ж таки з відкриттів, з добрих справ. Зокрема, відкрився новий мамограф в Центральній міській клінічній лікарні. Тобто нам давно потреба була в мамографі. Хороший італійський мамограф, який дозволяє сьогодні нам обстежувати пацієнтів. Тому Центральна міська клінічна лікарня поповнилася цим інструментом. Також п'ята поліклініка поповнилася УЗД-апаратом, але УЗД-апарат особливий, він дає можливість визначити товщину кісток, тобто він більше такий спрямований на суглоби, на кістки, на інші речі. Тому також цей сучасний такий УЗД-апарат сьогодні з'явився в п'ятій поліклініці. А загалом ми також рік почали з відремонтованих кабінетів в другій поліклініці на Довгій, тобто стараємося зараз максимально робити оновлення в кожному медичному закладі. Тому для нас це є пріоритетом і важливо, щоб медичні заклади, хоч це прерогатива фінансування держави, все-таки держава контролює галузь медицини, але ми, як жителі міста, як громада, теж підтримуємо наші міські заклади для того, щоб вони розвивалися і надавали якісні медичні допомоги.
І підприємство ви відвідали в п'ятницю.
Індуктор.
Так. Що це за наноіндуктор? Це не просто індуктор.
Ну так, це сьогодні індуктор частково зберігся, та тішить, що всі виробничі площі, в принципі, сьогодні задіяні, та, чи Інтелкомом, чи іншими підприємствами, але саме підприємство спадкоємець індуктора, вони працюють і виробляють панелі для обігріву, тобто досить такі цікаві, цікаві технології, також різні сушарки роблять, тобто все, що пов'язано з індукційними системами, і збережено частково виробництво, тому відвідав це підприємство в рамках підприємницької п'ятниці. Рекомендую. Ми маємо теж досвід з цим підприємством в деяких комунальних наших закладах. Ну і, в принципі, задоволені. Тобто є якісь хороші інноваційні речі. Ну і рекомендую, дуже важливо підтримати сьогодні виробників, робочі місця. Дуже важливо, щоб кожне виробниче підприємство, воно працювало. Ну і я особисто також рекламую, тому що це наше Івано-Франківське, і дуже важливо, щоб рухатись вперед. До речі, ми зараз готуємо велику програму. Ми, знаєте, минулого року багато було таких курсів навчання для тих людей, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю або вже займаються підприємницькою діяльністю. Ми також готуємо великі такі курси разом з університетом нафти і газу, разом з іншими громадськими організаціями, з бізнес-асоціацією, зробити максимально курси для тих людей, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю, створювати робочі місця, тому що це для нас пріоритети, це є дуже важливо. Тому будемо запрошувати всіх бажаючих, хто хоче отримати ці знання. Ну і найкраще також будуть отримувати невеликі мікрогранти для того, щоб створювати той чи інший бізнес. Тому це пріоритет також цього року, тому що ми розуміємо, що без робочих місць, без економіки, без бізнесу нам дуже важко буде витримати кризу, яка пов'язана з війною. Тому це теж пріоритет для нас.
Я ще хотіла запитати, ми знову ж таки обговорювали з вами Дім воїна.
Так.
Він уже працює, куди людям звертатися? Це для військових тільки, чи це і родини будуть туди запрошувати?
Військові родини, більше того, зараз одна з послуг, які буде надаватися військовим, зокрема, кошти на реабілітацію.
Що буде? Угу.
То частково вона йде через комунальну установу «Дім воїна». Мова йде про те, що не завжди треба фізичну реабілітацію, іноді треба кошти на психологічну реабілітацію. Якщо на фізичну реабілітацію, зрозуміло, є довідка лікаря, ну і відповідно людина отримує кошти.
Угу.
А сьогодні, якщо людина хоче отримати на психологічну, тобто військовий на психологічну реабілітацію, він звертається в комунальну установу «Дім воїна», у нас є там психологи, вони спілкуються, і потім відповідно дають довідку про те, що людина потребує психологічної реабілітації, відповідно отримує 10 тисяч гривень на психологічну реабілітацію в нашій франківській громаді. Тому комунальна установа «Дім воїна» запрацювала, більше 10 програм сьогодні вже існує. Ну, зокрема, це і розвиток, і підтримка підприємницьких ініціатив хлопців, які повернулися з бойових дій, і також рідних, тому що зараз дуже багато програм не тільки для військових, а і для дружини, і для дітей, які можуть отримати грантові проекти. От саме «Дім воїна» супроводжує ці проекти, і навіть один з зустрічей у нас нещодавно було з тими хлопцями і дівчатами, які створили бізнес, які взяли кошти від держави, від міжнародних грантових проєктів. Тому ми стараємося зараз максимально підтримати. Зараз поки що тимчасово вони знаходяться в департаменті соцзахисту на вулиці Грушевського, але вже буквально, я думаю, що в перших числах березня, тобто вони прийдуть і ми відкриємо великий офіс на вулиці Січових Стрільців, де колись було управління праці ОДА. Тобто ми це приміщення забрали в міську громаду, зараз ідуть ремонтні роботи. Ми повністю відремонтували дах, всередині робимо такі ремонтні роботи для того, щоб повністю відповідали ці приміщення, по-перше, інклюзії, для того, щоб люди з інвалідністю мали доступ, по-друге, щоб це приміщення дійсно було зручне для надання якісних послуг, ну і відповідно комунальна установа «Дім воїна» максимально працює. Також я вже казав, що зараз ми разом з комунальною установою, разом з ними розробили такі матеріали, які будемо масово розповсюджувати про всі ті програми, які існують, а їх більше 20 для підтримки наших захисників, щоб максимально люди могли скористатися, мати цю інформацію. Ну, буквально там через пару днів ми цю інформацію максимально широко розповсюдимо.
Я дякую, що ви прийшли до нас і на завершення на Водохреща окунались в ополонку?
Ні, цього року не. Я вважаю, що це має бути все в міру, але свого часу, там років 10 тому, такий досвід був, та зараз, мені здається, що трошки не до цих речей.
Купались.
Ну що ж, наступного четверга нові запитання, нові відповіді. На завершення побажання всім слухачам найтеплішого.
Бажаю, щоб... Я хотів би звернутися, що логістичний центр теж приймає посилки до 18 числа, тобто це не так уже багато часу.
Так, звертайтеся.
Будь ласка, передавайте посилки для хлопців і дівчат, наших захисників.
Це був мер в четвер. Наступного четверга, як я вже сказала, нові запитання і нові відповіді. Залишайтесь на найтеплішому.